Якби я 4 роки назад знав, що є вже готові відразу термооткоси, я б, народ, не мучився б з оцього ліпіння, цього пінопласта підрізати. Дивіться, ми беремо отакий кусок, готовий елемент, перекладаємо його на клейпіну, все, у нас воно все готове. Ви подивіться відразу, яка виходить, ну, красота. Тобто і в нас і пінопласт іде утеплення, і плюс відразу у нас іде декоративний елемент. Ми його підрізаємо, у нас підрізки мінімальні. Ми підрізаємо біля подоконника, ми підрізаємо тільки по довжині. Ось такі йдуть елементи по 48 см, плюс йдуть кутові елементи. Тобто підрізок абсолютно мінімально. На клейпіну просто намастили, приклеїли, ну, по глибині, відповідно, по відкосу підрізали собі, як вам потрібно. І виходить, ось така у вас красота получиться. Таке вікно обійдеться орієнтовно десь 2000 гривень. Ну, це велике вікно, бачите? Якщо менше вікно, тут буде десь 1700 гривень. Але ціна залежить від глибини, саме ось від цієї глибини, від глибини ось відкосу. Тобто, бачите, яка виходить красота. Так що, хто хоче собі утеплити вікна, пишіть, дзвоніть, і вам це все зробимо. Виготовляється, відразу кажу, під замовлення, кольорова гама близько 50 різних відтінків. Так що всі контакти в шапці профілю.